Звичайно, що нас дуже цікавить і обнадіює те, що сьогодні, не дивлячись на ті труднощі, які виникають, нова поліція діє абсолютно чітко і злагоджено з, назвемо так, з нинішньою <clears throat> міліцією обласною. Ну, Юра і Дмитро Дмитрович розкажуть про це окремо. А я можу тільки підтвердити те, що сьогодні насправді надзвичайно приємно вражає той рівень підтримки і львів'ян. Повірте, я спілкувався з дуже великою кількістю людей, вони просто підходили навіть на вулицях, коли ми пересувалися, і було приємно, що все-таки, незважаючи на можливі помилки і таке інше, люди довіряють сьогодні новим патрульним, сподіваються на них і, власне, відчувають від них той рівень допомоги і сервісу, поліцейського сервісу, який вони надають. Ну, а я думаю, що така і підтримка людей, і громадськості, і гостей міста спонукає і буде спонукати вже нових патрульних до підвищення рівня своєї професійної підготовки і можливості ефективно реагувати на ті виклики, які сьогодні є. До речі, сьогодні Юра трошки пізніше розкаже, також було розкрито злочини по гарячих слідах, затримано злочинців. Я думаю, це і є ознака того, що сьогодні реформа ініційована йде. А єдине міністерство, яке сьогодні реально демонструє реформу, про яку можна не тільки послухати, а яку можна відчути, це Міністерство внутрішніх справ. І я зараз говорю не тому, що я представник цього міністерства, що я можу собі дозволити говорити і як представник міністерства, і як громадянин. А те, що сьогодні є реальністю, так важко, не відразу все виходить. Система, яка десятиліттями формувалася з однією з найбільш корумпованих і найбільш, скажімо так, під таких сталих каральних органів, дуже важко піддається миттєвому впливу. І ми це прекрасно розуміємо. Як і розуміємо те, що, на жаль, в міліції продовжують працювати покидьки. Це не секрет ні для кого. В міліції продовжують працювати нечистоплотні люди, але для того ми і задумали всі ці речі, щоб спробувати за кілька років зламати цю систему. Хоча вона, звичайно, противиться. Але повірте, що більшість і нинішніх міліціонерів – це віддані патріоти, це абсолютно чудові і прекрасні люди, професіонали, які сьогодні усвідомлюють, наскільки важливо пройти оцей шлях від вчорашньої совдеповської міліції до нової європейської поліції. Ми його обов'язково пройдемо, попри все.